Кривий Ріг проводжає в останню путь двох своїх синів – Дениса Тимченка та Олександра Євграфова. Обидва віддали життя, боронячи рідну землю від російських окупантів. Їхні історії різні, але об'єднані спільною долею – любов до України та готовність стояти до кінця. 29-річний Денис Тимченко на псевдо «Том» служив у складі Криворізької військової частини 3011 з 2023 року. У цивільному житті допомагав друзям, збирав комп'ютери. Веселий, добрий, чуйний. Таким його пам'ятають рідні.
Дружини з дітьми нема, не вспів. О, осталось батько, мати, сестра ще з внуком целий. О. Ну, нас поважав. Животних дуже любив.
На фронті Денис став для побратимів справжнім другом, завжди усміхнений, щирий і відданий своїй справі. Дуже любив тварин. Навіть на фронті турбувався про пухнастих, розповідає побратим Дениса.
Для нас Денис був завжди Денис. Він це єдина людина, яка була дуже добра, іскрення, як дитина. Тобто і був невідказний, страху не було. Дуже гарна людина була.
Свій останній бій Денис прийняв на Донеччині. Під час запеклого штурму загинув від вибухової травми. Йому назавжди 29.
В своїх серцях. Ми його поважаємо. Нам його тут на землі буде не вистачати. Ми від щирого серця всі разом просимо у нього вибачення за те, що він не дожив до 100 років, за те, що наша нація не уберегла його.
Ще один криворіжець, 40-річний Олександр Євграфов, мав позивний «Граф». Народився і виріс у Кривому Розі. Працював електромонтером, сантехніком, займався ремонтом техніки. Його називали людиною з золотими руками та добрим серцем.
Він завжди приходив, тому що він, ви знаєте, от людина, він хоч і вчився на електрика, але він працював не тільки електриком, і сантехніком. Він мог поремонтувати будь-яку техніку, починаючи від радіо, телефону, мікрохвильовки, він ремонтував все. Щось не так, Саша на допомогу, він завжди виручить, завжди допоможе. Класна робота у нього була. Він як людина сам по собі чудовий, батько чудовий, чоловік чудовий.
Служив Олександр на Покровському напрямку, поблизу села Жовте. Під час свого першого бойового завдання потрапив під авіаудар. Довгих 11 місяців рідні чекали на його повернення, сподіваючись, що він живий. Але нещодавно отримали страшну звістку – воїн загинув, виконуючи бойовий обов'язок. У загиблого залишилися дружина Олена та маленький син Сашко, якого назвали на честь батька.
Два захисника, дві долі, дві родини, що втратили найдорожчих. Воїни боронили наш спокій і довели, що справжня любов до батьківщини не має ціни. Вічна пам'ять і слава нашим землякам, які повернулися на щиті. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.